Можемо почати з книжок.
Так.
Так? Як ви стали номер 2 в світі поза Китаєм, правильно я розумію?
Так. Ми не рахуємо китайський ринок, так.
Да, тобто світ мінус Китай, ви номер 2.
Так. Так.
Це який об'єм нових книжок, авторів і так далі? Скільки це людей?
От саме номер два ми стали за рахунок декількох речей. Це була така послідовність. От перша річ була, коли ми поставили собі питання, як ми можемо нашу англійську бібліотеку книжок перекласти на 50 мов світу там за декілька тижнів. От ми поставили собі таке питання і зробили це через інструменти штучного інтелекту.
Скільки у вас було книжок на той момент?
От тоді було близько тисячі вже, але ми не всі перекладали. От ми взяли найкраще, там сотні, умовно, сотні, і переклали їх на різні мови. От це була перша частина дуже високого росту. Потім друга частина була в тому, що ми задали питання, а як ми можемо створювати в десятки разів більше ексклюзивних книжок? От ексклюзивних книжок писати з нуля. Очевидно, відповідь була за допомогою також поєднання креативності авторів і інструментів штучного інтелекту. І ми почали розробляти внутрішній інструмент написання книжок. От це думай про це як про інструмент, який працює з чатом GPT, з Claude і з різними іншими інструментами, і допомагає авторам писати книжки швидше, там розробляти ідеї швидше, розписувати діалоги швидше, редагувати книжку швидше і так далі. І таким чином ми вийшли на десятки ексклюзивних книжок на місяць. Вони почали дуже класно працювати. От тут респект всій команді, яка працює над цим. От ви робите дуже класну роботу. І за рахунок ексклюзивних книжок ми почали зростати.
Зараз в бібліотеці скільки книжок?
Більше тисячі.
Більше тисячі.
Так.
Більше тисячі нових книжок, які фактично ви створили з нуля. Да?
Ну, нових книжок, які ми з нуля створили сотні, все-таки, от вся бібліотека от більше тисячі.
Тобто там... А скільки людей створило сотні книжок?
Зараз команда близько 10 людей.